Привіт, привіт! Я Вітрик Пустунчик. Я літаю всюди, розношу новини і влаштовую справжні пригоди. Ой, як же я люблю ганятися за листочками, гойдати дерева і пустувати. Але іноді мені буває трохи нудно. Хто б це мені розповів, куди б ще полетіти?
Вітрику, мій любий, ти знову пустуєш? Привіт, малята! Я сонечко промінчик, я зігріваю все навколо і дарую тепло. Без мене нічого б не росло.
Сонечко, а куди б мені сьогодні полетіти? Хочу щось цікаве.
Полети туди, де ти потрібен, десь тебе чекають пригоди.
Ой, знову мені сумно, хочу плакати.
Що сталося, Хмаринко? Чому ти сумуєш? Може, я тобі допоможу?
Я така важка, повна води. Мені хочеться виплакатись, але потім я буду така маленька і легенька.
А я тебе розжену. Дивись.
Ой, вітрику, дякую, мені стало так легко. Тепер я можу полетіти далі.
Стою я міцно, корінням тримаюся, гілками до неба тягнуся, але іноді так хочеться трохи порухатися.
Привіт, дерево. Засумувало? Давай потанцюємо.
Ого, як весело! Дякую тобі, вітрику! Ти допомагаєш мені розім'яти мої гілки. Ой, як добре!
Яка я гарна! Я розкрила свої пелюстки, щоб мене всі бачили. Але що це? Мені так спекотно.
Квіточко, тобі спекотно? Я тобі допоможу. Я принесу тобі прохолоду.
Ох, як мені приємно! Дякую, вітрику, ти такий добрий.
Я такий красивий, але я стою на місці. А так хочеться мандрувати по морях і океанах. Але як?
Ого, кораблику, ти хочеш мандрувати? Я тобі допоможу. Я буду твоїм вітром. Тримайся міцніше.
Ура! Я пливу, я мандрую. Дякую, вітрику, ти мій найкращий друг.
Бачите, малята, який вітрик у нас промінчик.
Він допоміг мені стати легенькою,
А мені розім'яти гілки.
а мені отримати прохолоду.
Який сьогодні був чудовий день. Я скільки добрих справ зробив, і мандрувати допоміг, і хмаринку розігнав.
Вітрику, вітрику, а зі мною ти пограєш?
Звісно, давайте разом пускати мильні бульбашки. Я їх розноситиму по всьому світу. Ось такий наш вітрик, трохи пустунчик, добрий.
але дуже
До побачення!